Всім привіт! Вас вітає ФОПкаса. І сьогодні ми в Креденс. Вони вже користуються касовим апаратом у смартфоні, мобільним додатком ФОПкаса. Ходімо подивимося, як це працює. Привіт!
Привіт.
Дякуємо, що обираєте ФОПкаса. Покажіть, будь ласка, як ви видаєте чеки за допомогою мобільного додатку ФОПкаса. Давайте я куплю у вас каву.
Так, яка кава має бути?
Еспресо.
Е, В ФОПкасі ми вводимо назву напою та шукаємо з варіантів, які вже додано в касу. Якщо так, якогось варіанту немає, то можна його пізніше додати. Наприклад, ви хочете звичайне подвійне еспресо. Це буде сімдесят гривень. Можна обрати варіанти картку або готівку.
Картка.
На терміналі вводимо потрібну суму та завершимо операцію. Якщо потрібен чек, ми можемо дати відсканувати Q R-код або надіслати на номер телефону. Будь ласка.
Давайте я відсканую. Ось таким чином легко і зручно можна видавати фіскальні чеки і дотримуватися вимог законодавства.
Будь ласка.